Знайшов якогось старшого джелатер'є, привіз його сюди, і ми поставили продукт.
Ти, власне, перерахував близько 4 смаків, а вас їх близько 120.
Більшість людей рухались на захід, ми рухались виключно на схід. Я не йду на роботу, бо треба йти на роботу. Я йду робити речі, від яких я кожного дня отримую задоволення.
Привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це 10 запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішній наш герой розпочинав всього з 7 квадратів виробництва і доріс аж до 700. І вже зараз розвиває культуру споживання морозива в Україні на космічних швидкостях. Його компанія «Файні льоди». Це майже 200 локацій, понад 120 смаків, міжнародна сертифікація ISO і ціль стати улюбленим морозивом кожного українця. Він мислить як системний підприємець, впроваджує Lean, оптимізує виробництво, будує команду з нуля і робить акцент не лише на продукті, а й на емоції. Зустрічайте, Богдан Аренович, власник компанії «Файні льоди». Богдане, привіт!
Привіт.
Розкажи, чому саме морозиво, як ти вирішив зайти в цю нішу?
Насправді мала би звучати тут така вигадана крута історія, що їздив в Італію, прогулявся по більше як 15 містах, знайшов якогось старшого джелатер'є, привіз його сюди, і ми поставили продукт. Але було все зовсім по-іншому. Це, скажімо так, під час вибору ніші і пошуку ніші для створення бізнесу прораховувалися різні бізнес-моделі, різні ніші. І конкретно, якщо ми говоримо за морозиво, воно мені видалось доволі перспективним, таким, яке можна швидко і масштабно розвивати. І видалось так, що якщо там взяти, наприклад, країни Європи, то там ці бізнеси набагато більш розвинуті, ніж нас. І рано чи пізно все одно ми переймаємо цей досвід. Тому перспектива тут класна і вибрав так цю нішу.
Добре, Богдане, але морозиво – це ж більше про емоцію, а не про потребу людей. Як тобі вдалося на цьому побудувати бізнес?
Так, це про емоцію, і ми людям стараємося її подарувати і змінити взагалі ставлення до морозива в нашій країні. Бо донедавна ринок морозива України це було плодово-ягідне, біле, можливо, фісташка.
І шоколадне.
І шоколадне, все вірно. І якщо взяти, що там ми займаємося нашою сферою вже 6 років, то за цей період ми своїми, скажімо так, продуктами і засобами повпливали на культуру споживання частково, на вподобання клієнтів, смаки і тим, яке може бути і має бути морозиво.
Ти, власне, перерахував близько 4 смаків, а вас таких стандартних, які були раніше, а вас їх близько 120.
Як ви придумуєте нові смаки? Це є чіткий прорахунок, чи це є креатив? Як ви взагалі вимірюєте, що зайде?
Дивимося, що продається більше. Наприклад, зараз там класний тренд на healthy, і все, що без цукру, без глютену, без лактози, зростає у продажах. Так само, там, наприклад, дубайський шоколад. Так? Це зараз трендова історія. Ми ясно, що не могли його не зробити. Є випадки, коли там їдеш, наприклад, на заправку, береш собі баночку там, боржомі, вишня, гранат, пробуєш, ну, прикольний буде сорбет. І ми так і воно і виходить.
Чи були якісь морозива, які от не зайшли?
Так, було морозиво, яке прям, ну, дуже погано продалося. Це було таке експериментальне морозиво, ми робили його на фестиваль з сала. Це просто було такий перемелений смалець получився, і ясно, що ми типу його дуже не продавали.
Вау!
Такий, от це морозиво не зайшло взагалі. А є таке, ми постійно щось виводимо, щось додаємо. Так зараз важко сказати, але ну, типу, лідери продаж вже шостий рік підряд це є манго, фісташка, пломбір і лимон.
Скажи, яку модель масштабування ти вважаєш для себе найефективнішою? Чи це є продаж франшизи, чи це є інвестор під власне управління, чи це тільки там залучення, не знаю, кредитних грантових коштів, знову ж таки, під своє управління?
Залучення кредитів і грантових коштів – це є питання ну, наявності ресурсів. А якщо ми говоримо за модель масштабування, ми масштабуємося різними способами. Один з них – це ми будуємо велику власну мережу. У нас зараз більше 70 об'єктів тільки власної мережі. Це Львів, Київ, Буковель. Також розвиваємо франшизу. Франшизи ключове і основний фокус вас, як людини, яка це пропагує, це вибрати партнера. Тут потрібно просто не помилитися, знайти людину, яка цим займається full-time, живе тим бізнесом так само, як ми, має великі амбіції, має енергію і бажання це все розвивати. Це, якщо така людина знаходиться і ви в ній не помилилися, франшиза дуже класно працює. Але є випадки, коли ми, наприклад, не всіма нашими партнерами на 100% задоволені. Тому і якщо б робили це ми, точно було б краще.
Був ковід, коли люди сиділи вдома, після того повномасштабна війна, мобілізація. Це все ті фактори і чинники ускладнення, які точно, не кличуть людей гуляти і купувати морозиво. Як ти пройшов всі ці кризи?
Так і є. Став сильнішим. Ну, насправді, єдине, що можу сказати, ковід – це була така доволі болюча історія, бо ми вперше взяли, це було 13 березня, ми вперше взяли великий кредит в банку. В той самий день гроші розлетілися по рахунках, і в понеділок все закрили на коронавірус, на карантин. Не було непросто, запустили тоді дуже швидку доставку, вона дала змогу зберегти продажі, потім воно почало поступово відновлюватись. Ну, це ясно, що стали просто сильнішими за рахунок ковіду. В повномасштабне вторгнення найважче з того, що було, це був початок, коли команда розлетілася по різних частинках, ми її збирали. Доволі швидко це насправді вдалося зробити, а найважче це було блекаути. Для нашого бізнесу це найбільший удар зі всього, тому що морозиво без холоду живе в теплу пору годину часу. Важко було, багато списали, але на сьогоднішній день більшість наших локацій енергонезалежні чи акумуляторами, чи генераторами. В принципі, зараз набагато простіше.
Морозиво – це ж доволі сезонний продукт. Як ти з тим борешся? Чи реально взагалі українців навчити споживати джелато цілий рік?
Ми це робимо, воно дуже-дуже повільно, не так, як би нам хотілося, змінюється. Але якщо взяти зиму, то роботи в нас зимою теж дуже багато, тому що, щоб в сезон з'явилося 60, 70, 80 нових об'єктів, їх потрібно готувати задовго до сезону. Ми там, наприклад, плотно починаємо готуватись вже з грудня місяця. Так, це неоплачувально, бо немає продаж, але якщо ми цього не будемо робити в грудні, то не буде де це реалізовувати в квітні і в травні. Тому за 6 років ведення морозива я вже навчився і з собою справлятися, і знаходити баланси так, щоб зима була продуктивна і йшла на користь розвитку.
Чи розглядаєш ти масштабування через створення якихось нових продуктів, чи тільки через збільшення нових точок?
Станом на сьогодні ми не розглядаємо ніяких нових продуктів, тому що ми хочемо, щоб у споживача по всій Україні ми асоціювалися виключно з морозивом. Тому будь-який продукт, який буде не морозивом, буде розмивати це сприйняття.
Угу.
Тому на сьогоднішній день монопродукт, морозиво, так, воно може бути в різних виглядах, це там і в лутках, і в банках, і в більшій тарі, і в меншій, на паличці, це все також буде. Але на сьогодні ми нічого крім морозива не розглядаємо.
Точки. Минулого року файні льоди зайшли в Київ.
Так.
Цьогоріч вже Дніпро смакує файні льоди.
І Полтава, і Дніпро, і Кропивницький, і Кременчук. Насправді ми за час повномасштабного вторгнення, коли більшість людей рухались на захід, ми рухались виключно на схід.
Підкажи, якщо вже закінчаться міста в Україні, тобто ти вже будеш представлений у всіх містах України, куди далі?
В Європу. Ну, не знаю, з якої країни ми це будемо розпочинати, поки ми над цим не думали, бо маємо ще дуже багато роботи і незакритих ринків в Україні, але то, що це буде в майбутньому розглядатися як додаткове джерела масштабування, це факт. Є в Європі достатньо країн і населення, з яких можна розпочинати.
І які ще не наїлись італійського морозива, так?
Ну, Італія – це буде остання країна, на мою думку, куди потрібно заходити.
Богдане, тепер бліц. Одне запитання, швидка відповідь. Готовий?
Так.
Морозиво чи сорбет?
Морозиво.
Негроні чи віскі сауер?
Негроні.
На Порше в львівських заторах чи на Ланосі на трасі?
Тут тяжке питання насправді. Ні, я все-таки краще на Порше в львівських заторах.
Lean – це спасіння чи кайданки?
Конкретно в тому руслі це спасіння.
Масштаб через франшизу чи самостійне зростання?
Самостійне зростання.
Лосось та кунжут чи дорблю з смородиною?
Дороблю смородиною.
Нове місто чи новий продукт?
Нове місто.
Ідеальна точка продажу – трафік чи атмосфера?
Трафік.
Бізнес – це більше про цифри чи про емоції?
Якщо з точки зору бізнесу, це процес.
Переговори з новим партнером чи дегустація нового смаку?
Переговори з новим партнером.
Дякую тобі.
Навзаєм. Запрошую всіх глядачів цього випуску в Стрийський парк, чи на ВДНГ, чи на будь-яку іншу нашу локацію на території України посмакувати наше морозиво.
Ти знаєш, що будуєш в компанії Lean, ти доволі ощадно будуєш виробництво, в тебе є стандарти ISO, в тебе вже є дуже багато прописаних процесів. Ну, я пам'ятаю, ти ділився на різних наших робочих зустрічах. Що ти порадиш починаючому підприємцю чи молодому підприємцю, як якісно структуризувати своє виробництво, і коли він ще не знає, з чого почати?
Почав би я з того, що, в принципі, я і почав. <laughs> Це книга «Філософія Тойота». Вона якраз найкраще з усіх книжок описує процес ощадливого виробництва і просто законспектував звідти деталі, які найбільше відгукнулися, прийшов би до себе на виробництво і попробував би зробити його таким, як в цій книзі описано. Цього вже було би, ну, з головою на початок достатньо. Тому що насправді там прописано, якщо все зробити так, як там написано, то будь-хто, кого цього до сих пір немає, 20-30% продуктивності зможе збільшити. Ну, це ми так і насправді і зробили. Ми деколи зараз кидаємо логи на Віталію з наших фризерів для там оновлення програмного забезпечення, і вони там, типу, є дата, видно, скільки за день робиться, вони не вірять, що ми можемо це на одному фризері за день зробити.
Підкажи, як ти встигаєш будувати команду, впроваджувати ці стандарти і водночас ще й масштабуватися?
Та просто роблю те, що мені подобається. Я стаю зранку, я не йду на роботу, бо треба йти на роботу. Я йду робити речі, від яких я кожного дня отримую задоволення. Маленькими кроками будуються великі результати. І все. Ну, потрібно, по-перше, ставити собі завжди такі доволі амбітні, на перший погляд, важкодосяжні цілі. Тому що тоді мозок правильніше і ширше думає. І менше дурості в голову всякі лізуть.
Як ти справляєшся з емоційними спадами? Все одно ж вони не все добре здається в бізнесі, інколи можуть вони бути.
Ясно, що вони можуть бути. Ну, всі люди Ми всі живі люди, але я вже, ну, повторю, скажу, що коли людина займається тим, що їй подобається, дивиться там масштабно вперед і ставить перед собою доволі амбітні цілі, то часу на оці всі прокрастинації і вигорання їх просто немає. Єдину пораду, яку я можу дати людям, це просто займайтесь тим, що реально вас вставляє, вам подобається і приносить вам задоволення. При такому виборі діяльності ймовірність тих самих вигорань і емоційних перепадів в тисячу разів зменшується.
Якби не підприємництво, чим би займався Богдан Аренович?
Я реально фанат автомобілів з самого дитинства. Дивлюся дуже давно Формулу-1, вважаю це найкращим спортом, який є на сьогоднішній день, і дивився десь би в сторону перегонів. Ну, це то, що, до чого мені теж дуже лежить душа, це швидкість, перегони, перегрузки, ризик. От, в перегонах його найбільше зі всього спорту, який є.
То, можливо, коли відійдеш від операційки файних льодів, то сядеш за кермо якогось боліда?
В Формулу-1 я просто не влізу.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск і загалом цілий сезон 10 запитань до СЕО, то обов'язково ставте лайки та коментуйте під випуском. А також запрошую підписатись на сторінки Братства в соцмережах Instagram, Facebook та TikTok. І дивіться наші наступні рубрики.
Не бійтеся великих цілей, ставте собі завжди найамбітніші показники, наполегливо працюйте дуже багато. Навчайтеся, постійно вдосконалюйте свої знання і розвивайте український бізнес і Україну.